Перша стадія експерименту – це треба визначити породу бджіл. Любомир Тарасович придумав таку нехитру штуку, щоб набрати бджіл для дослідів. Пластикова бутилка, яка входить в транспортну бутилку.
Для дослідів переважно потрібні бджоли. Але сьогодні такий гарний день, що трутні облітуються і валять нам теж разом з бджолами в транспортну пляшку. Для дослідження на чистопородність треба приблизно 50 бджіл, в ідеалі 100 бджіл. Почнемо з 50. 100 бджіл – це дуже великий об'єм роботи. Бджоли відбираються і транспортуються якомога швидше в лабораторію, де будуть миттєво заморожені. Ну і довге транспортування не повинно бути, тому що бджоли довго не витримають. По-перше, спекотно, а по-друге, ну, без підгодівлі бджоли, ну там 2-3 години, більше 4-5 годин, напевно, не витримають, почнуть дохнути. Ну все, приблизно набрали 50 бджіл. Отак пляшечка закривається, літок відкриваємо назад, перевертаємо, починаємо струшувати. Такими нехитрими рухами
Заганяємо бджіл.
заганяємо бджіл в контейнер. Пробочка у нас така з дирочками вентиляційними. Ось так, закрили. Підписуємо номер вулика. Який у нас номер вулика?
32.
Пишемо номер вулика 32. І поїхали.
Вже набрали деяку кількість, нам треба мінімум 40 бджолосімей набрати сьогодні.
Так, набираємо далі, працюємо.
24 червня.
Сьогодні закінчився перший тур по підкормці бджіл, по вирівнянню бджолосімей. І сьогодні буде зміна студента на пасіці.
І з сьогоднішнього дня починають кормити різними цукрами.
Тобто розбиваються бджолосім'ї на групи, да?
По 4.
По 4 і різна підкормка буде.
Різна концентрація і різна підкормка. Значить, концентрація 60-30% і фруктоза, глюкоза, сахароза.
Ага, тобто сироп 60%, сироп 30%, фруктоза, глюкоза і сахароза окремо. І ще мед з цукром, походу.
Да, і ще мед цукру. Да.
Тобто, виходить, 6 різновидів. Да? Раз, два, чотири, п'ять, да, 6 різновидів.
Да. 6 получается.
Да. Женя в шоломі, все як має бути. Зараз відбираємо бджіл. Це другий відбір бджіл. Перший був на аналіз, другий це після 7 днів підкормки сиропом 30%. Бджоли відбираються в пробірку і морозяться. Давай. В загальному по пасіки 32, да? 32 сім'ї, Ваня.
Да.
32 бджолосім'ї відібрані. У них стоять кормушки ось такі. Це і лежаки, і корпусні вулики теж. Тут треба підставити мені рамки вниз. Тому відбираємо бджоли і проводимо роботу. Так, котра запланована. Ставлю ось такі рамочки, пробую цього року без вощини. Тільки листок вощини вверху. Є процент, що будують трутневою, і процент бджолиною коміркою. Загально непогано, бо тому що по витратам воно досить мало. Так, ми ще звідси візьмемо рамочку, щоб відібрати крайню. Давай. Приблизно 50 бджілок відбирається.
І бажано з крайньої рамочки, там де стара бджола. Ну, приблизно так. І це в холодильник, а потім на заморозку. Ставимо все на місце. Окей.
Так, зараз азотик. То що, ми з вогнегасником чи потім вогнегасником?
Не зараз морозити, да?
Да, уже. Ой. Що?
Це то що таке, азот чи що це?
Рідкий азот.
Ох, нічого себе. Це опасна віч, ні?
Зараз. Да, що хочеш.
Угу! Шкари забирай, щоб шкари не замерзли.
Не, нічого не буде.
Я в шокі.
Моментальна смерть.
Коротше, отак моїх бджілок оці науковці валять.
Тиран.
Ви, блін, на шкари дві капає. То нічого? Не замерзну шкари?
Якщо на секунду, то нічого. Спершу впало.
Це вона звідти випало. Це типу дуже холодне чи що?
Прогріваємо. Да, мінус 200.
Я в шокі.
Жесть, не?
Просто жесть холодне.
А коли опікається.
І все, ті вже бджоли готові, да?
Да, все вони. Але ферменти будуть всі живі після розморозки, так що ні.
Ну це миттєва заморозка, то воно зберігається все, правильно?
Да. Далі ми при мінус 70 їх будемо зберігати.
Зараз мінус 200, потім мінус 70.
Да. Мінус 200 для миттєвого фіксування.
Жесть.
Ой. Зараз це донес.
Це він цей азот при воздуху, ну контакт з воздухом він так валить, чи він постійно?
Просто дивіться, мінус 200 градусів — це його рідка фаза. Все, що вище мінус 200, він в пару переводиться під газом.
Ага.
От у нього температура закипання просто десь така мінус 200, як у води плюс 100. Ну, так, це пара, вона холодна.
Я понял. Холодна пара йде?
Да. Плітку класно.
Ой, кайф! <laughs> Да ти що?
А на літр така штука 30 гривень, 25.
Серйозна віч. Ну, отак то. І так будемо робити скільки раз, 4 рази так будемо відбирати бджоли.
Три. Три.
Скільки так ще? Ще два, да, виходить?
Да.
Так маємо відбирати ми.
То або два, або три. А може, да, і два. Якщо там буде поміститься. Ладно, сюди поміститься буде?
Не знаю, де би не впало.
Ти таки добре взяв, треба було так взяти.
Яке?
А ну, Ваня, ти тільки, знаєш?
Ага. Ваня, ну тримай по боку. Ні, не з цих боків. З тих.
Отак, да, і так опускати треба.
Воно не це вже. Угу. Далі не йде, ні? Ну, так якось. Нести вже легше буде, ніж в руках, коли він розільється.
Да.
Ми зараз ще відкриємо вогнегасником, щоб воно тримало краще. Бо там сухі ліс.
Хоч на сьогодні все, да?
Да. Далі воно буде зберігатися на капу.
Все, ці бджілки на досліди поїхали. А ми включаємо другий тур дослідів, другу підкормку. 28 червня відбираємо другий раз проби бджіл. Трошки падає на вулиці дощ, але ми йдемо працювати. Починаємо з цього чи з того почнемо?
Ні, спершу.
Звідти. Ну, поїхали. Єсть. Проводимо відбір і я так дивлюся на ті рамочки, котрі я підставляв полоски вверху тільки. Ну от. Тянуть поки що ячеєчку бджолину. Тут трошки був розірвав гніздо. Ну теж непогано. Вроді би йде ячейка бджолини. Ну, у них взяток є, це кормушка. І вони потрошки працюють. Дівчонки. Да? Пчеловод юний. Трохи непогода, бджоли агресивні. І студентів потрохи жалять. Обкурюються як можуть. Та я теж відійшов в сторону.
Нам ще залишилось 10 вуликів відібрати і все. Закінчили ми відбирати проби. Вроді все окей. По два ужалення кожен отримав сьогодні. Ну, нічого страшного. Бджілки сидять вдома, мало що літають. Погода сьогодні не дуже. Заливай зараз ще раз, Жек. Заморозку проводили відразу же. Брали бджіли, ставили в контейнер. Вах. Як вам туман на пасіці? Все, мінус 200 заморозилися бджілки. Хорошо, через 4 дня знову будемо відбирати і потім ще раз будемо відбирати. В загальному ще два рази. Окей. 5 липня сьогодні відібрали четвертий, останній раз. Четвертий чи п'ятий вже збився з рахунку. Зібрали проби бджіл. Один я пропустив відбір, а на цьому я вже був присутній. Вона казала, в цьому морозити, так? Да? Не виливай увесь. Та потім ще вони по дорозі.
Не запаковую, бо там ще будуть газиті зараз, що воно хоч трошки ще повиходило, бо там кислороду забагато. Так, вулики не позакривав, бо зараз ще маю робити огляд загальний, але на цьому поки що закінчується експеримент по відбору бджіли, по підгодівлі бджіл. Вже чекайте результатів зимою, коли будуть наші науковці робити доповідь, як бджоли реагують на певну підкормку. Ну, скажімо так, як на моїй пасіці бджоли реагують. Добре, ставте лайки за хороше відео. Пишіть запитання для наших науковців. Нехай вони вам дають відповіді, я буду їм переказувати ваші побажання, ваші питання. Все, всім пока.